З 15 червня олександрійці можуть доїхати до Дніпропетровська та Запоріжжя на швидкісних потягах «Hyundai». Швидкісний поїзд сполученням Київ-Запоріжжя зупиняється в Олександрії о 10:43 ранку і до Запоріжжя дістається приблизно за 4 години. Олександрійці можуть придбати на цей потяг сидячий квиток другого класу за 200 гривень 21 копійку. Швидкісний поїзд сполученням Київ-Дніпропетровськ зупиняється в Олександрії о 21:09 і поїздка з Олександрії до Дніпропетровська триватиме близько 2 годин. Вартість найдешевшого квитка складає понад 158 гривень. А починаючи з 27 липня, городяни отримають можливість дістатися потягами «Інтерсіті Плюс» і до Києва. Швидкісний поїзд Дніпропетровськ-Київ довезе олександрійців до Києва за 3 години 25 хвилин. Відправлятиметься поїзд з Олександрії о 9:12 ранку. Квиток на поїзд Дніпропетровськ-Київ другого класу коштуватиме 193 гривні 84 копійки, а за можливість подорожувати у першому класі доведеться віддати понад 260 гривень. Швидкісний поїзд сполученням Запоріжжя-Київ зупинятиметься в Олександрії о 19:24 і до Києва діставатиметься за 3,5 години. Швидкісні потяги «Інтерсіті Плюс» зупинятимуться на залізничній станції міста поки що тимчасово. Укрзалізниця вивчатиме попит і пасажиропотік до 15 вересня, після чого і буде остаточно вирішено, чи залишати зупинки швидкісних поїздів в Олександрії.